Сьогодні я хочу спекти хлібчик. Хлібчик корисний по правильному харчуванню. Це буде хліб із без, бездріжджовий і з цільнозернового борошна. І починаю я з того, що я взяла, в цей хлібчик можна додати, що хочете додавати, горішки, насіннячко, в кого що є. У мене є насіннячко сояш, соняшника і трошки кунжутних зерняток, і мені їх треба трошки підсмажити. Трошки підсмажити для смаку. От. І також сьогодні буде трошки інший рецепт. Він буде на меду. Він буде з медом. Я була готувала в себе на каналі хлібчик, але він був без меду. Сьогодні буде з додаванням меду. Подивимося, який краще. І так, інгредієнти. Цільнозернове борошно я вже відважила, тут триста двадцять грам, триста двадцять грам кефіру кімнатної температури, сода, ну, хто що хоче по бажанню, я буду додавати ще сушений імбир, часничок, також добавлю трошки родзинок, ну ось насіннячка і мед, ну і сіль. І так, приступаємо.
Кефір у мене два з половиною відсотка, і треба взяти обов'язково, щоб він був кімнатної температури, не холодний. І сюди ми додаємо, в цей кефірчик, ми додаємо, боже, де моя сода? Ми додаємо пів чайної ложечки соди. Це треба зробити з самого, якби, самого початку, для того, щоб сода вступила в реакцію і щоб настоялась хвилин п'ять-десять. І також сюди додаємо чайну ложечку меду. І треба це все розколотити. Так, насіння моє вже смажиться. Все, я його виключаю. Так, трошки підсмажилося. І все це гарно треба розколотити, щоб мед розійшовся. Звісно, було б краще, аби він був зовсім <laughs> такий розтанутий, але ж вже мед цю пору немає геть зовсім. У мене мед акація. В общем, це все треба розмішати і залишити на п'ять-десять хвилин, щоб воно, щоб сода вступила в реакцію із кефіром. Ось вона така вже пінка, дивіться, вона яка виходить, не знаю, чи вам видно, вона прямо шипить, ось така вся. Ось.
Такі бульбашки почали підніматися. От, кефір вступив у реакцію. Для цього і е, тільки треба, щоб був, був він не теплий кімнатної температури. Інакше такого не відбувається. Так, кефір мій стоїть, поки що бушує. Що ми тепер робимо? Борошно. Додаємо сюди сіль. Е, ну, я беру менше десь, менше чайної ложечки. Сіль. Також десь чайну ложечку, хто скільки хоче, можна додати сушеного часничку для аромату. І також я додаю імбир сушений. Теж десь чайну ложечку. Все це перемішую гарненько. І тепер потрошку будемо вливати. О, який кефір вже гарний вийшов. Бачите, які бульби пішли. <laughs> Красота! І тепер потрошку треба вливати цей кефір і замішувати тісто. Ось тісто у мене вже готове. Воно таке повинне получатися, таке липке. Тепер сюди додаємо зернятка, які у вас є. І теж гарненько все треба перемішати із зернятками. А, і трошки ж родзинок я хотіла додати. А ви по бажанню можете додавати, можете не додавати, кому як подобається. Так, і трішки родзинок. Я люблю такий хлібчик, тому я і додаю. От. От таке, виходить, у нас виходить тісто. Так, тепер, що я роблю далі?
Беру борошно, таке ж саме, з якого я замішувала тісто. Посипаю поверхню і викладаю сюди своє тісто. Так, от воно таке липке, так повинно бути. Зверху також посипаю борошном, щоб воно мені до рук не прилипало, тому що мені його треба отак ось зараз розтягнути. Розтягнути по столу. Отако, отак, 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 отак. І тепер мені треба його закрутити в рулетик. Ой, вам видно? Отак, закрутити в рулетика. Таке, де липке, ви підсипайте, беріть борошном. І отак треба його в рулетика скрутити, цей хлібчик. Отак. І вже тут, знаєте, вже все скрутили і вже готовий хлібчик у нас виходить. Ви собі його робите, який вам треба, по довжині, по товщині, формуєте собі хлібчик. Ось такий. Обов'язково на хлібчику треба зробити надрізи, для того, щоб він краще пропікся. Духовочка у мене вже гріється. От, хліб треба ставити у гарячу духовку. Я беру таку формочку скляну і так обережно перекладаю його сюди, цей хлібчик. От так. Так, надрізики.
І все. І в духовку. І хлібчик в духовочку. Так, оп, хай печеться.
В температурі двісті двадцять десь градусів такий хлібчик, ну от як я печу, десять-п'ятнадцять хвилин я печу при такій температурі, тоді температуру знижую до ста вісімдесяти і ще хвилин двадцять я печу на сто вісімдесят. От. І тоді він вроді як гарненько пропікається. Тому що я дивлюсь, різні є рецепти, є рецепти, що печуть при двісті двадцять, там, тридцять, сорок хвилин. Це все залежить від того, в кого яка духовка. Нехай наш хлібчик печеться, а я поки що тут поприбираю.
Хлібчик я вже достала з духовочки, отакий гарний він вийшов. Рум'яний, гарний, піднявся. Дивіться, він наскільки він піднявся. Зараз мені треба цей хлібчик накрити полотенечком і дати йому дві-три годинки для стабілізації, поки він не застигне. Ось такий чудовий хлібчик получився, вийшов. Гарний, піднявся, високий. Зараз розріжемо, подивимося.
М-м, дивіться, який
Гарний хлібчик. М-м, красота. Пахне, пахучий хлібом пахне.
Я собі відрізала такий маленький шматочок. М-м, дуже смачний. Він мені навіть смачніший за той, що я перед цим готувала. Ну, меду тут не чуть взагалі, але ж м- дуже смачний. Це ж ще з насіннячком. М-м, хрумтяща скоринка, ароматний. Дуже смачний хліб. Рецепт буде, мабуть, в закріплених коментарях буде. Так що готуйте.